Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання числа від сотні. Давайте перевіримо, наскільки добре ви впорались із цим завданням. Also, двісті шістдесят чотири. zweihundertvierundsechzig. п'ятсот три. fünfhundertdrei. сімсот дев'яносто дев'ять. siebenhundertneunundneunzig. чотириста дванадцять. vierhundertzwölf. вісімсот сімнадцять. achthundertsiebzehn. тисяча двадцять. tausend oder eintausend zwanzig. три тисячі п'ятсот. dreitausendfünfhundert. чотири тисячі шістсот тридцять чотири. viertausendsechshundertvierunddreißig. десять тисяч двісті вісімдесят. zehntausend zweihundertachtzig. тринадцять тисяч чотирнадцять. dreizehntausend vierzehn. Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві та корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!